Анна Пархоменко малювати почала із раннього дитинства. Першою картиною, яка замилувала око батьків, стала картина, на якій Аня намалювала три гвоздики. З тих пір дитяча рука не розлучалася із пензликом. Анна Пархоменко закінчила Коломийський педагогічний коледж, Косівський інститут декоративно-прикладного мистецтва та Львівську національну академію мистецтв. Це вже друга персональна виставка молодої художниці, яку запропонувала Ані провести адміністрація товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім». На виставці було представлено 11 нових робіт. Це ті, як стверджує Аня, які умістилися в залі. Цьогоріч роботи лише одягові, декоративні панно з використанням різних прикладних технік. Перша виставка майстрині відбулася минулого року навесні. За цей рік Анна Пархоменко встигла побувати і стати учасницею багатьох всеукраїнських фестивалях і ярмарках, таких як Трипільське коло, Співоча країна, Сорочинський ярмарок та інші.
Дякую всім, що прийшли, відгукнулись на моє запрошення, прийшли подивитись на мою виставку. Робіт небагато, правда, вмістилось. Я відперше, всі знають, хто близькі, координувала, що робіт небагато трошки якось, і я себе десь непевно почувала в зв'язку з цим. Але я тішу, що вам сподобалося, що все ніби на доброму рівні. Мені таких багато красивих квітів подарували, я не сподівалася. Що сказати, плани? У кожного є, напевно, якийсь план. Я планую також якісь наступні виставки, якісь нові роботи. У мене вдома, як я говорю, на ці підрамники, всі на ці фарби, на цей безлад. Це мої мільйони, це не трогати. Так що я думаю, що я буду далі працювати і тішити вас. Буду старатись тішити вас своїми роботами. Приходьте на виставки.
Виставка Анни Пархоменко триватиме до кінця квітня. Усі бажаючі оглянути роботи художниці можуть завітати до Народного музею історії трудової слави ЗАТ «Лукор» і товариства «Карпатнафтохім», що в приміщенні Палацу культури «Мінерал».